Рр, засни.
Всім привіт! Маємо на продажу таку кобилку з нового фіру. Відразу, кому цікаво, приїхали, запрягли разом з шлеями і поїхали. Шлеї теж продамо.
А таке що може бути і поокремо, фіра окремо.
Може бути і все окремо, фіра, кобила. Кого що би цікавило, номер залишимо в описі, будете дзвонити. Кобила спарована, там є у нас на новому каналі відео чорним жеребцем, що у нас є польським. Кому цікаво, подивиться, ні, то скине. Така кобила, десять років кобилі. На продаж. Кобила велика, десь така шістдесят п'ять на лінійку буде мати. Однокінка, гонорова. З такого фіру. Передні ступиці культиватор, задні Волга. Шату нема, все нове. Все помальовано, поварено, все як має бути. Така фіра. Труби деякі грубі, все. Підшипники нові, сальники стоять, кришки, все закрито. Лише не вспіли ще клюпаки. Треба купити ще труби. Не вспіли поставити. Доставимося.
Кому інтересно, приїхав, запряг і поїхав.
Клюпаки. Кому інтересна фіра, кобила. Ступиці так зварена моцно. Що зад, що перед. Фіра може бути і до трактора, не лише для коней.
Фіра широка, зими в середині, все широка.
Для чого кому цікаво. Да, їдь, бо ззаду їду.
Йосний.
Така кобилка і така фіра. Сідаємо, бо там ззаду транспорт їде.
Боже,
Так що кого цікаве, фіра, кобила, номер буде в описі.
Ну, кобила, кобила не дешева, зразу скажи.
Дзвоніть.
Не думали, що там.
Всі знають, скільки коштує така кобила. Кому треба. А позамахувати і так знайдуться.
Його вона вже підтискає. Раз. Кобила спокійна, кобила не є така вредна.
Вперед!
Помалу, бо присідачка замала, зараз будемо в дошках сидіти.
Да, все стоїть. Навіть це не лиши, мертвий стоїть. Що звертаємо на конюшину, а... То пари, беріть!
Конюшена наші будемо косити.
Чекай, я поверну.
Пропусти.
Тррр, рр, рр, рр.
Та є чи нема?
Що, що?
Коса є чи нема?
Та як косити? Вже острови мені хтось поломив, хочете косити. Я би здибав цих...
Я, я тобі дав, в мене є онде три такі. Такі моценніші.
Я би цих сусідів здибав, щоб мені поломили трактором і повідбирали.
Фіру помалював, блядь, чоловік. Думаю, що то смердить фарба, так мене аж
Слухай, а, а це що твій клієнт? Що ти приїхав?
Машину мені треба нарвати там.
Фотографувати коні?
Прилім, прилімку машини маєш буде нарвати. Я думаю, що маєш косу.
Ні, то як конюшину косити?
Ну а що ні? Що там?
Сіно, як косити?
Добре, їду я, давай.
Та рвіть, рвіть, оде, та, там онде є цей.
Та я їду ку- кукурудзу садити, цей.
Бо я оде посіяв цей, люцерку, але тут трохи потолочено трактор.
Та то, то ящик взяв є, так?
А?
Ящик я тут купив тепер цього чи що?
Я давно.
Ні, ну туди ти казав, що галю.
Так що кого цікаве, фіра, кобила, дзвоні.
Окей.
Номер буде в описі. Дзвоні.
А як вона має бути?
Вона вже, я не знаю, вона вже ширша, як той.
Вона сюди мого похресника.
Я знаю, а може пресного мого читала, га?
Конюшенка йде, де?
Ти обов'язково, але то, то, той чорний не пішов. Той малий пішов. Ну, я що зроблю?
Зараз викладу з ним.
Продаєш віру чи? Що то кукурудзу?
Я щось
Мокро фреза нічого не хоче. Роби п'яту.
Я ти маєш два?
Ну, тут трохи так робити, що завод чоловік кудись косу зробив. Один городі на другий. Курва десь робить, що допомагає, а ось город заріс.
Та де роблю, та бачу, то я зараз хтось як
Корчами. Я знаю, корчами один город заріс такий колочі.
Гриби будемо збирати.
Байка, я ж зеленому обряду і зеленому віддам не роблю. Я зараз
Хоч віник правда?
Ну, що, на п'ять років зараз я.
Стань.
Добре, Петька, давай, бо я, друзі, їду. Дякую.
Тебе припахали, так?
Я кожен день працюю.
То вона мене припахала, ні, я її.
Ага, то так і так.
У мене коли вихідний, бо так нема коли.
Та я знаю, що ти працюєш. Тррр. Джеса, тррр. Що голодна?
Конюшена йде, о.
Що голодна, то ти наскільки з'їдаєш, що тррр.
Будемо косити. Люцерку посіяли. А де є?
Та є, є файна, просто ще лише не починає відстріляти, щось ромашка глушить.
Є люцерка дика.
Ну.
Того року погано було, цього року є.
Та того року хто не докосив мені там кусок, га?
Будуть жеребці їсти, ого, конюшенку і люцерку.
А я.
Жеребчики будуть їсти. Ще трохи ти будемо косити. Дика конюшена.
Перша на сіно.
Перша коні на їду, а не на сіно.
Перша на сіно.
Сіно не годиться з конюшин.
Все файно, ну, ну замокло мені той рік, ну то що я зроблю?
Так що така кобилка. Десь поза два об'єму має. Нога десь.
двадцять.
Десь. Треба поміряти. Як кому буде цікаво, то поміряємо.
двадцять три. Ну, двадцять три і трохи.
Поміряємо і висоту, і ногу, і об'єм. Не міряли, що будемо дурної говорити. Що кому треба, поміряємо. Конюшенка йде, на ніч би приселив, на рано би тріщила.
Повірно, і так не голодна, вона пасе теж добре трава, зараз весна трави купа, та ще й плюс їсти.
Фіра широка, є куди грузити.
Щоб ми зробили слід, а сусіди будуть думати, що хтось заїздив теж одну.
Ще лише треба доробити, на заденка щось там повирізати і клюпаки поставити. Давай сюди, я ще знімлю, як я в фірі.
Ну тут то туди поїхав, а тут поїде. Чекай, може він проїде. Ти почекай, на він проїде, ти... Чи куди їдемо? Чи їдемо туди десь? Чи сюди?
Розвертай, об'їдеш, що?
А?
Розвертай, об'їдеш.
Ржай, встань. Ну встань, ну що голодна?
Проїде попри біг. Кобила запріжна, робоча, все як має бути. Роботу має, добру. Кому цікаво, приїдете, попробуємо. Любе.
Поворот сильний фір, в мене клине, десь в мене маленький, а тут файн.
Поворота і колеса шістнадцять, що великі ті. Велика тут конюшина.
А стань, ну, а що лише пасти?
Встань, пасти хоч.
Голодна, та лише заберу.
Жеребець їде, чути, що їдеш.
Я ще тобі сину кажу.
Та я знаю, видиш, то лучше б відсунутися, бо ви цей гужовими узами.
Новоолександрівський ваговоз бушує, хоче на паровку.
Ти кажи, що паровка, любе кіно, скільки ціна?
А й дурі, я не туди не ходжу.
Ціна яка? Та як не хочеш?
Робота є наша паровці.
Ну, куди? Встань, Жасмін. А.
Дай вперед, чи не палиться.
Та куди ти хочеш, щоб вискочив цей, той сюжет на фірі?
Та не вискочи нігде.
Йо.
Дай вперед і все. Пррр, дай ще трохи.
Є.
Пррр.
Я... Ні, я ще маю бульбу загортати.
Ні, піспіта. Та добре. О,
Хлопці ганяють по городах. Робота.
Та ми їздимо зад перед спиною.
А ми займаємося дурницями. Кожного своя робота. Кого що?
Та як, та як хлопці сиділи на цьому хлібі, то так, а то як на роботі зараз.
Кожного своє. Де там одні фірмани, другі, другі поїхали, треті тут їздять порожню фіру.
Повітрі возимо зад перед.
Все зелене, трави, пшениці.
А ну, біжи наперед, трохи проїдемося швидше, що ми кинемо? Біжи, там воно зовні.
Кому, кому треба, приїдуть і будуть пробувати швидше поводи. Кому як треба. Вже темніє, ми не знімали, коли сонце було,
Ну, я рано був, ми варили, а то не варили.
а вечором. Так що фіра, кобила, кого цікаве на продаж. У комплекті буде дешевше, ціна вся буде акційна в нас, якщо буде в комплекті. А в роздріб дорожче.
Так, це як, як, як на ринку, так.
Та та як всюди.
Якщо береш комплект, то дешевше. В роздріб ціна все вища.
А що, упріж теж даємо в акцію, чи що?
О, при шкірину, шкірину продаш.
Я опять, опять буду шити? А?
Шлею шкірину ту, що маєш.
Та ця що не шкірина?
Цю ні, ту продаш. Шлею серйозно продамо.
Це, це ручна робота, що ти хочеш, сам, сам шив.
Давай сюди. Шлею продамо. Шкіра.
Що, що на відео не говоримо, нині вже добре не говорили на відео.
Ми вже все говоримо. Колись не говорили. Тепер вже говоримо.
Кобила кована на всі чотири.
Кобила якраз до роботи. Чотири кова. Фіра теж. Колеса шістнадцятка, що перед, що зад. Зад УАЗик, скати стоять. А ще сіду на фіру трохи. Проїдемо.
А, не знімай процес.
Йо.
Здрасте. Ну, ну, якщо ти або плуг, то трохи оструга.
Фіра не тарабане, о, де як гонорово йде.
Я поки по чому їду.
І то дика дорога. По ямах, по горбах.
Здрасте.
Було файне сонце, ми не знімали, а тепер вже темніє.
А може туди їхати?
Хотіли
Або по прямому поїду. Давай.
ще трохи, ти буде, вже наба... забагато наговорили.
Так. О,
Що, так що кому цікаво, фіра, кобила, дзвоні.